Російсько-українська війна показала, що майбутнє за технологіями. Нещодавно з нагоди Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський оголосив про успішне застосування нової української ракети-дрона під назвою «Паляниця».
Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено.
Поки партнери барилися із дозволом бити своєю зброєю по Росії, українські інженери встигли розробити свою, і тепер Україну вже ніхто не зупинить. Новий далекобійний дрон-ракета «Паляниця» був розроблений українськими фахівцями у найкоротший термін. Ракета запускається з наземної платформи і має дальність до семисот кілометрів. В зоні її ураження перебувають близько двадцяти російських військових аеродромів, також такі міста, як Сочі, Смоленськ, Таганрог, Орел. Завдяки своїм характеристикам дрон-ракета менш вразливий для П П О. Ракета-дрон обладнана потужною бойовою частиною, яка забезпечує ефективне знищення цілей. Вартість паляниці значно менша, аніж його аналогів. На додачу, що й тривають роботи зі зменшення вартості виробництва шляхом використання альтернативних матеріалів. Військові експерти зазначають, що новий дрон-ракета «Паляниця» вже отримав своє перше успішне бойове застосування. Ймовірно, це відбулось в ніч на двадцять четверте серпня проти цілей ворога. Поява паляниці демонструє рішучість України у боротьбі за свою незалежність та територіальну цілісність. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу. Такими були.